Сьогоднішнє Євангеліє, яке нам описав святий Лука Евангелиста, розпочинає він від таких слів. Того часу Ісус повернувся у силі Духа до Галилеї. Чутки про нього розійшлася по всій околиці, і Він навчав у їхніх синагогах та його прославляли. Ми, напевно, собі ще пригадуємо Євангеліє, яке вчора ми вслуховувалися, яке описав нам святий Марко Евангелиста, що Ісус, власне, на пустелі. І там приходять толпи людей, а вірніше можна сказати, як Евангелиста описав, що п'ять тисяч чоловіків. Напевно, там було і серед, серед тих чоловіків не тільки були чоловіки так побожні, але, напевно, були жінки і також діти. Но евангелиста про це не описує. Так можна додуматися, так можемо подумати, що, напевно, не тільки чоловіки там всі зібралися біля Ісуса, але Ісус вже розпочинає свою діяльність, проголошує Евангеліє для всіх, які його слухають, які прийдуть його слухати. Він там розмножує хліб з п'ять хлібин на п'ять тисяч чоловіків і три риби. Це все Дух Святий, Господь Бог тільки може такі чудеса творити. Бо, власне, бо Ісус є правдивим Богом. І в сьогоднішнє Євангеліє ми вслуховувалися уважно, що Ісус приходить до Назарету, там, де Він виховувався, і там в цю синагогу, де Він, напевно, неодноразово приходив зі своєю мамою Марією і з обручником святим Йосифом. Там він приходить, там його добре знають, там він виховувався. І, власне, в цій синагозі він бере книжку, а подали йому книжку, е, подали йому книжку пророка Ісаї, і він прочитав про себе. Він прочитав про себе. І всі були вслухово, всі слухали його і дивувалися. Так закінчує сьогоднішнє Євангеліє святий Лука Евангелиста. І він почав говорити до них: сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших, і усі засвідчили йому та дивувалися словам благодаті, які виходили з уст його. Всі повірили в ці слова, що Ісус прочитав пророка Ісаї.